Що веде до утворення каменів в нирках? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу недостатнє вживання рідини. Далі, незбалансований раціон, зловживання соленим, м'ясом, шпінатом, щавлем, соєвим соусом і соєю. Але тут солі в кожному випадку утворюються різні. Запальні процеси кишечника та застій в печінці ведуть до змін взагалі обміну речовин і утворення надлишку не таких речовин, які не пройшли розпад до безпечних, які легко виводяться або засвоюються нашим організмом. Якщо вони накопичуються надмірно, так будуть солі не лише в нирках, а і в суглобах. Далі, ожиріння. Збільшення індекса маси тіла більше 30, коли вже рахується ожиріння, збільшує ризик сечокам'яної хвороби в 2 рази. Спадкова схильність, якщо у ваших родичів були камені, більше ризик є і у вас. Прийом деяких лікарських препаратів. В першу чергу це антибіотики ципрофлоксацин та сульфаніламіди. Противірусні – це препарати, які використовуються від лікування ВІЛ та СНІДу, як базова терапія. Діуретики, які часто дають при набряках, а також для лікування гіпертонічної хвороби. Ну, звісно, що наявність також інших захворювань може бути, в першу чергу генетичні захворювання, але тут важливі цукровий діабет, який веде до взагалі загального закислення організму. І в таких людей кислі солі, а саме урати і оксалати, утворюються більше. А також таке захворювання, як подагра. Тут утворюються солі сечової кислоти. І такі хвороби, як гіперпаратиреоз, тобто надлишок гормонів паращитовидних залоз, веде до надлишку солей кальцію, кальціофосфатних солей. Так само є такі хвороби, як нирково-кальцевий ацидоз, також пов'язана з закисленням організму. Але в будь-якому випадку, які би у вас солі не були, фітотерапія дуже гарно їх виводить з організму. Тому в вашому випадку може підійти або чай для виведення солей, або чай при подагрі, які доказано аналізами до-після знижують рівень тої ж сечової кислоти в крові. Тому записуйтесь на прийом, і ми підберемо ефективне природнє лікування.